Всім привіт! Сьогодні у нас огляд реально класної машинки для сім'ї, для роботи. Це Volkswagen Caddy 2009 року на легендарному 1.9 дизелі. В салоні ми потрапляємо ось такі у нас сірі гарні дверні карти і перешитий оранжево-чорний салон. Виглядає дорого, багато, класно. На рулі у нас чохол, відчувається класно, нормально. Тут у нас магнітолка, клімат-контроль, у нас 1.9 на механіці, найкраща зв'язка по надійності, напевно, яку можна придумати. Це у нас перероблений вантажник в пасажир. Ми ось так от відкриваємо. Тут все, і в нас купа місця в багажнику. Все так само в шикарній оббивочці. Я таких кадіків ще не бачив. Двері ось так от легким рухом відкриваються, і ми потрапляємо в реально просторий, величезний задній ряд. Так само перешитий. Бачимо величезну нішу зверху над першим рядом. Купа місця в голові. Ось така от класна машинка, у нас 200 тисяч пробігу. Її віддають за 6850 доларів. Кого зацікавить, ми Leopolis SV Auto, знаходимося біля арени Львів. Приїжджайте, дивіться або дзвоніть нам за подробицями.